Дорога церква, скажемо слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить нас цей вечір, щоб ми були уважні до Слова Божого. Ми прийшли поклонитися Йому в дусі і в правді. Хай Бог благословить нас. Ми святкували з вами День П'ятидесятниці не так давно, і ще в нас в пам'яті це свято, і ми також проповідуємо на цю тему, і пізніше співаємо. От сестри співали, що Дух Святий прийшов, за що слава нашому Богові. Ви знаєте, що в Старому Завіті теж Дух Святий сходив на пророків, на царів деколи, і вони пророкували, звіщали, що має статися, але ера Духа Святого почалася вже в Новому Заповіті. І Господь післав Духа Святого на всю землю, браті і сестри. І сьогодні Дух Святий, Він керує церквою, Він сьогодні управляє нею і охоплює всю землю, не тільки деяких людей, а сьогодні багато людей можуть отримати Духа Святого, бути хрещені Духом Святим і бути воджені Духом Святим, за що скажемо слава нашому Богові. Це є ера Духа Святого. І що ж нам сьогодні, давайте ми пороздумуємо, я хотів би сьогодні розпочати велику тему, яку я вже проповідував колись на російській мові довгий час, але тепер буде на українській мові, щоб ми більше знали про це. П'ятидесятниця, як ми вже знаємо, принесла нам силу від Бога, тому що Ісус сказав, ви отримаєте силу і будете моїми свідками. І ця сила допомагає дітям Божим проповідувати Євангеліє по всій землі, щоб люди спасалися. А що ще принесла П'ятидесятниця? Що приніс Дух Святий, браті і сестри, нам, як церкві, людям, які вірують в Ісуса Христа? Дух Святий нам приніс дарування від Бога, приніс дари для церкви, браті і сестри. І це як дарунок для неї. І ми повинні про це говорити. Ми повинні це втіляти в церкві, щоб воно працювало. Тому що ми можемо і за це і не згадувати навіть. Ми можемо про це не вчити, ми можемо не проповідувати навіть про це, але це є те важливе, яке приніс нам Дух Святий, за що слава Йому. Тому що без цього церква є духовно дуже бідна. Ми можемо без цього прожити, ми можемо про це не проповідувати, ми можемо це не практикувати в церкві і проводити служіння і собі жити побожним життям.
Але набагато ефективніше, коли це діє в церкві, браті і сестри, і ми не можемо про це мовчати. Це моя найлюбиміша тема, відколи я увірував, ви знаєте, бо я і вчився, і в біблійному інституті це вчив, і по тому досліджував, і практикував це, і трудилися цим, тому воно є якби приємним моєму серцю. І тому сьогодні кожна людина повинна зважити себе, як вона відноситься до цього, як вона любить те, що приніс Дух Святий. Тому що це є наше відношення з Духом Святим. Він з нами спілкується через це. Брати і сестри, це не просто так. Написано, що Дух Святий прийде і Він звістить про гріх, про правду і про суд. Це є духовні справи, браті і сестри, духовно Він це робить. Але є Дух Святий не тільки по цій причині, тільки ради цього нам даний. Дух Святий нам багато чого нагадує, багато життєвих речей нам підказує, щоб ми не помилялися, щоб ми не падали, щоб ми десь нас ворог не обманув. Дух Святий працює в наших серцях, за що слава Богу. І слава Духу Святому, брати і сестри. Це є наше життя. Таке коротеньке, сьогодні я перед зібранням пішов, поставив там їжу на плитку і пішов одіватися. Думаю, буду йти виключу, щоб вона була добра по тому. І я пройшов попри кухню і пішов на зібрання, і доїжджаю вже почти тут до церкви, і мені Господь нагадує, що там стоїть на кухні, і воно може згоріти. Я розвертаюся, бігом їду додому і виключаю це. І це є наш Бог, слава Йому. А міг приїхати після зібрання, і там повно диму. Ви розумієте? Отакі життєві питання Бог тисячі раз підказував, поправляв, нагадував, щоб нам було добре. Слава Богу! Слава Духу Святому, брати і сестри! Він допомагає нам в нашому житті. І Він, Дух Святий, Він приніс на землю дарування. Браті і сестри, якби не Дух Святий, то ми би загинули найперше в гріхах. Якби Він нам не нагадував, де ми согрішаємо, ми би загинули в цих гріхах. Бо ми би не могли би зорієнтуватися. Ви розумієте? А Він нас веде. Слава Йому! І ту роботу, яку Він розпочав з нами, Він буде її робити аж до самого приходу Христа. Нам даний Дух Святий. І Господь сказав, що я не лишу вас сиротами. І Він нам сьогодні нагадує це все. Нехай Бог благословить нас, щоб ми були вдячні Духові Святому, щоб ми розуміли, для чого Він даний. Взагалі Бог нічого не робить на землі, не попередивши народ свій. І Він попереджує народ свій через Духа Святого. Він це робив в Старому Завіті. Дивіться, як в Амоса сказано, 3 розділ, 7 вірш, «Бо не чинить нічого Господь Бог, Не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Лев зареве. Хто того не злякається? Господь Бог заговорить, хто пророкувати не буде. Брати і сестри, це ще пророк говорив в Старому Завіті. Господь говорить до свого народу, до своїх людей. Слава нашому Богові! Бог не мовчить. Що це був би за Бог, який спас людей і до них не говорить? Це щось ненормально. Багато деномінацій собі ходять, моляться, все, і ніхто не говорить, і ніякі дари не працюють. Ну, таке номінальне християнство, знаєте. Я не знаю, як Бог має з ними справу, як Він з ними спілкується. Можливо, і хтось має спілкування, але не діють дари Духа Святого. І це є дуже бідно, браті і сестри. Тому ми сьогодні про це говоримо. Ми бачимо, що згідно цього вірша ми можемо оцінити, яке значення мають дари для церкви. Яке значення мають? Щоб церква не була сліпа, щоб церква не служила тільки обрядово, щоб Дух Святий з нею міг спілкуватися, щоб Він міг її настановити, щоб Він міг її поправити, щоб Він міг її вести в любих, любих моментах життя, складних умовах. Добре, коли все добре, можна і без дарів, знаєте, служити. В церкву додому, в церкву додому. Брати і сестри, але коли тяжкі умови, коли якісь глобальні катаклізми, або ще щось стається, Дух Святий виводить людей, Дух Святий попереджає наперед, об'являє через рабів своїх. І це повинно в церкві працювати. Слава нашому Богові! Ми повинні це розуміти, щоб ми це не забули і не відкинули, щоб воно не відійшло від нас, знаєте. Тому що ми бачимо, Перша апостольська церква, вона це взращувала, вона це проповідувала, вона це практикувала. Ми повинні уяснити дуже реальну істину, що хазяїн церкви є Ісус Христос. Він сьогодні по правиці Отця і служить первосвященником між нами і Богом, заступається за нас. Але до нас післаний Дух Святий, який сьогодні управляє нами, слава Йому. Вже залежить від нас, чи ми послушні Йому, чи ми чуємо Його голос, чи ми чуємо рабів пророків, яких Бог посилає до нас. Це вже інше питання. Але Бог управляє своєю церквою. Він навіть може поламати регламент служіння любої конференції і може повести так, як Він хоче. І Він має на це право, тому що Він є її хазяїн, Він вмирав за неї і проливав за неї кров. Слава Йому!
Хай Господь нас благословить. Це прямий вплив Бога на діяльність церкви, браті і сестри, за яку Він заплатив повну ціну. І, як я сказав, Він же має на це право. Дари церкви укріпляють віру народа. Коли діють дари Духа Святого, які приніс Дух Святий, вони укріпляють віру. Люди бачать, що вони увірували не на осліп, вони бачать, що це написано, і воно діє в церкві. Це є дуже важливо. Якщо воно не діє, то людей постигає сумніви всякі, віра слабіє. Але коли діють дари Духа Святого, віра укріпляється, укріпляється народ. Впевненість в те, що Ісус сказав, що не покину вас сиротами. Це слово, воно живе і діяльне, коли діють дари в церкві. Коли Бог говорить через пророчество, через інші дарування, через вияснення. Коли Бог ісцеляє, дари ісцілення діють. Це укріпляє віру людей. Бог не мовчить, Він є живий, так чи ні? Слава Ісусу! Коли діють дари Духа Святого, тоді діти Божі смиряються, умаляються, каються, зникає все, гординя, самовпевненість, лиш течуть сльози і умоління перед Богом. Слава Ісусу Христу! А коли цього нема, людину це може і не посіщати. Євангелія нас вчить, що всі дії церкви, які б вони не були, повинні узгоджуватися з Духом Святим через дари Його, які дані церкві, як дарунок від Отця Небесного. Як ми до цих дарунків сьогодні відносимося? Чи нам вони взагалі не потрібні? Якщо ми завжди все робимо тільки своїм розумом, тоді виходить такий результат в нашому житті. А розум часто нас підводить, часто ми помиляємося. Вроді би думали, що добре це ж ми робимо, а потім вийшло, що воно не добре. Ви розумієте? І людина помиляється і потім падає. Наприклад, дари служіння – це основні речаги для управління тілом Ісуса Христа. Це сказано в 1 Коринтян 12 розділ, 28-31 вірш. Дари управління в церкві. Наскільки вони сьогодні важливі, щоб люди, які управляють церквою, мали ці дарування, щоб Бог міг управляти церквою. Наприклад, такий дар, як начальствуючий. Це людина, яка отримала дар від Бога, він може всім управити і все вмістити, і все вчасно зробити. Не всі мають цей дар. Не всі мають таке помазання від Бога, щоб мати такий великий дар для церкви, любої церкви, чи братства якогось, чи якоїсь деномінації, хто управляє в тій церкві, кого Бог поставив на це служіння. Дуже сильний і потрібний дар, браті і сестри.
Це зв'язок духовно роблять дари духовні в духовному тілі Ісуса Христа в церкві. В тілі різні члени, з різною дією, браті і сестри. Як ми подивимося на своє тіло, в Коринтян там сказано, що всі наші члени, вони мають зовсім різні дії. І так само в церкві, браті і сестри, зовсім різні дари в людей. Маленькі, великі, значні, незначні, різні-різні, що ми деколи і не розуміємо, може, і зневажаємо когось, а його Бог вживає в тілі Ісуса Христа. Ми можемо навіть осуждати цю людину, але Бог його поставив в тілі, і він виконує свої функції. Наприклад, волосся наше на голові, воно захищає голову, щоб вона не перегрілася. Мені шкода тих людей, які вже не мають волосся. Треба щось одівати на голову. Але кожна річ у тілі, вона має свої функції. І вона потрібна в тому тілі. Ми деколи недооцінюємо те, що Дух Святий робить між нами, і недооцінюємо, можливо, навіть тих людей, які щось роблять в церкві, і іменно вони в тілі там поставлені Духом Святим. Наскільки нам треба бути обачними, уважними і поважати всіх, хто працює в церкві. Слава нашому Господу! Від маленьких до великих, що б вони не робили, де б вони не робили, що б вони не виконували. Як тяжко працювати, браття і сестри, руці, коли на руці немає великого пальця, наприклад, або сухожилля підрізане. Ви розумієте? Навіть мізинця, якщо нема на руці, як важко людині справлятися з працею, тримати якусь річ, якусь топорище або ще щось, як немає пальця. І так само воно в тілі Ісуса Христа. Якщо немає в тілі, в якійсь церкві того чи іншого, що може допомогти церкві, і вже церква, вона вже має недостаток. Вона вже там щось недопрацьовує і не може зробити те чи інше. Це є дуже важливо. Так само і дари, вони дуже різні і з різними функціями. Дари, які дає Бог церкві, потрібно цінити і не зневажати, браті і сестри, як я сказав. Мало знати про дари. Сьогодні багато людей знають про дари, щось чули, читали. Але ще потрібно їх бажати, їх потрібно ще й прийняти. Розумієте? А якщо ми тільки читаємо, а не хочемо цього, Бог ніколи не насильно нам нічого не дає і не дасть. Якщо в нас нема бажання ними трудитися, якщо ми не полюбили Слово Боже, де про це говориться, браті і сестри. Ми читаємо завжди ці розділи, ми читаємо вдома, ми читаємо разом з церквою, але ми не проникли цим. Ми не розуміємо до кінця, що це приніс Господь і дав подарунок нам, церкві. Поки ми це не зрозуміємо і з вірою не приймемо, воно не може діяти між нами.
Більше того, ми навпаки, замість того, щоб прийняти, ми можемо ще і зневажати тих, кого вживає Господь. Ви розумієте? Який парадокс виходить? Ви подивіться на Коринтянську церкву, вона мала дарування. Майже всі дарування, там написано, у вас не бракує ні одного дару. Яка багата була церква, але багато було там теж проблем. Тобто люди, можливо, не вживали так ті дари, як потрібно. Тому що де дари діють, де Дух Святий діє, там немає місця всяким недобрим речам. Але якщо ми бачимо, що в нашій церкві якісь недобрі речі йдуть, якісь люди щось роблять недобре, щось шкодять, і ніхто їх не облічає, і Дух Святий нічого їм не відкриває, і дари не працюють, то це не є нормально, це не є добре. Тоді церква стає хвора із-за цих проблем, які проникають в церкву. Тому що ворог, він не спить, браті і сестри, він діє. Церква без дарів, браті і сестри, це як дуже гарна машина в нашому гаражі. Але вона не заправлена, в ній нема топлива. Ну куди вона доїде? Ми можемо її витягнути з гаража, гарно потолкати її, попросити сім'ю, щоб нас покатала. І все на тому. Ви розумієте, яка б гарна машина не була, але якщо немає там двигаючої сили, воно не є корисне для твоєї сім'ї. Це такий примітивний приклад, браті і сестри, але воно так само і в церкві. Якщо нема тої двигаючої сили, отого, що дав Господь, воно не може повноцінно діяти, і церква не може повноцінно рухатися. Це є важливо. Уявіть картину, коли жених дарить нареченій перстень, і вона його приймає, і після заручин вона чекає на весілля, вона цінує цим перснем, вона його показує своїм подружкам, вона дивиться, щоб його не загубити. Але потім той жених зауважив, що персня немає на руці. Він її питається, а куди ти його діла? Чому ти його не зберегла? Так може бути, браті і сестри. І таке саме відношення наше з Ісусом Христом. Господь дав дарування, Він дав ці дари для церкви Ісуса Христа. І жених, він має вінчатися з нею. Ми заручені з Ним. Ми маємо цей духовний той перстень, оці дарування, браті і сестри, які дав Отець Небесний. Але важливо, щоб ми їх не загубили. Тому що прийде жених і скаже, я дав вам, а чому в тебе немає на руці цього? Де твій перстень? Скільки сьогодні людей, які мають дар Божий, які мають дари навіть пророцтва, але вони їх не вживають в своєму житті.
Не вживають, не користуються. Це можна прирівняти, що як ця невеста взяла той перстень, цю обручку заручальну взяла і викинула її. І навіть не шукає, де вона. І немає її. І приходить час весілля, час вінчання. Так само і ми з вами. Приходить час вінчання з нашим небесним женихом. Він має прийти. Він має з тобою зарученою, він має увінчатися. Слава йому! Хай Господь нас благословить, щоб ми розуміли правильно ці всі речі. Так само Бог сьогодні на нас дивиться, чи ми бажаємо цього в церкві, браті і сестри. Це є дуже важливо. Багато церквів, як я кажу, вони це відкинули. Вони, по-перше, це навіть не прийняли як дарунок від Бога. І, можливо, щось знали про це. Нехай Бог нас благословить, щоб ми це зрозуміли. Тому потрібно, брати і сестри, це любити. Якщо в нас цього нема, то схиліться перед Богом і поспілкуйтеся з Ним. Що нехай Він об'яснить нам Духом Святим про це все. І сказати: Господи, я неправильно до цього відносився, до цього часу. Я навіть неправильно відносився до тих людей, які мають це. І так далі. Ви розумієте, оці відношення, це відношення з Ісусом Христом, брати і сестри. Це не просто тільки відношення лише тілесні, там, людські, але це відношення з Ісусом Христом, як женихом. І іменно в цих питаннях важливих. Дари – це духовна сфера християн, браті і сестри. Це служіння на рівні духа. Це не тільки тілесне служіння. Воно важливе також для Бога. Ми бачимо, чуємо спів, ми слухаємо декламації, все. Воно все важливе, музика, все важливе для служіння Богові. Але все на рівні тіла. Але служіння духа, воно є вище, воно є краще. Слава Ісусу Христу! Ми ці речі повинні розуміти, ми повинні це любити. Написано, тілесні не розуміють духовних речей. От в цьому вся і проблема, що люди тілесні, вони духовні речі не приймають. Написано в Римлян 8 розділі, що всі водимі Духом Божим, вони суть сини Божі. А щоб водитися Духом, потрібно, по-перше, отримати Його, браті і сестри. Треба отримати хрещення Духом Святим, визнавати, що це є, прийняти вірою. А потім уже йде дія дарів Духа Святого. Це як двері, як вікно, яке відкриває дари в церкву. А якщо ми не хрещені Духом Святим, а якщо ми не розуміємо це і не хочемо розуміти, а можливо зневажаємо навіть це, і таке є по церквах.
Тому, браті і сестри, залишити потрібно всі, важливо, якісь традиції, які нас відокремлюють від цього, від дії Духа Святого. Ті всі традиції, можливо, треба в сторону відсунути. Бо нас могли на якомусь рівні, в якійсь конфесії могли не довчити, могли місця ці обходити, цілі розділи, цілі глави і не навчити нас. І ми тримаємося того номінального вчення. Тому потрібно разом з Духом Святим це номінальне вчення, можливо, відсунути в сторону і вникнути в Слово Боже, і прийняти це Слово Боже. Прийняти правду Божу, тому що те так написано. Поважаймо Його, брати і сестри, Духа Святого, те, що Він готовий завжди нам дати своїй отцівській любові. Даймо місце для Духа Святого. Потрібно в це вірити і потрібно мати спрагу, жажду для цього, браті і сестри. Без жажди і без спраги ми нічого ніколи не отримаємо. Людина, яка, як морська хвиля, вона хай не гадає, що вона щось отримає. Сьогодні так вірю, а на ранок вже так вірю. Післязавтра вже зовсім по-другому вірю. Це є людина, як морська хвиля. І вона нічого не може отримати від Бога. Навіть хрещення Духом Святим не може отримати. А можливо, других судить і гонить, і каже, що це є не від Бога, і ці пророкують не від Бога, а сама ще нічого не отримала. Браті і сестри, і таке може бути. Людина сама ще номінально ще нічого не отримала і нікого до Бога не привела, а других може судити. А судити не можна, а судити – це гріх. І в цьому вся і проблема. Нехай Господь нас благословить. І навіться, мені дуже подобається 19 розділ об'явлення Івана Богослова. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Блаженні покликані, ще раз повторяю, на весільну вечерю Агнця. А хто покликаний, браті і сестри? Це дуже важливе місце Писання. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Я впав до його ніг, щоб вклонитись йому, і він каже мені, та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове. Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове то є дух пророцтва. Хто це зрозуміє, браті і сестри? Кому це відкрилося?
Хто прийняв цей дух пророцтва, браті і сестри? Це є дуже важливе питання для всього людства сьогодні, для всіх церквів, для всіх деномінацій. Чи прийняли люди Духа пророцтва, Духа Божого за свідчення Ісуса Христа? Чи народились вони від Духа Божого? Бо написано, хто не має Христового Духа, той не його. Нехай Господь благословить і нам це відкриє, бо багатьом це, браті і сестри, закрито. Просто закрито. Каже Господь, кому відкрию, ніхто не закриє. Кому закрию, ніхто не відкриє. Як би ми не хотіли. У мене були випадки за ці почти 30 років увірування, молились за людей, щоб Бог хрестив Духом Святим. А людині це закрито. І неможливо. Не люди дають Духа Святого. Людина повинна прийняти. Багатьом хрещення Духом Святим неможливо, тому що вони є перегради в цій людині. Людина участвувала в якихось недобрих справах. У нас були випадки, що люди приходили, щоб Бог хрестив Духом Святим, а Господь відкривав, що ці люди прийняли поношення навіть на ту сім'ю, в яку вони прийшли. І ти не можеш, каже, прийняти Духа Святого. Це свідчення, живе свідчення. Або ще щось недобре зробили. І воно мішає прийняти Духа Святого. Брати і сестри, це є важливо. Тому нам потрібно над цим працювати, нам потрібно з Богом мати контакт, тому що Він є живий, Він є Дух Святий на цьому місці навіть. Слава Ісусу! Він веде церкву. І кожному із нас треба мати з Ним контакт. Кожному з нас треба чути Його голос, і воно буде тобі на добро. Так як сьогодні мені. Бо я міг з цього зібрання вернутися, а в хаті повно диму. Але Дух Святий мені нагадав, я геть побачив ту плитку. Уявіть собі, отак видіння бачу, плитку ту, і мені голос, ти забув виключити. Брати і сестри, це є наш Господь, Ісус Христос, який нас полюбив. Тому давайте ми зараз приклонимося. Ця тема велика, я її не закінчив, навіть половини сьогодні не сказав. Будемо далі проповідувати, потім будемо про дари проповідувати, які вони є, як вони діють, якщо Господь нам дозволить, якщо Бог дасть ще життя, здоров'я. Але давайте зараз помолимося, щоб Господь благословив церкву, щоб всі були хрещені Духом Святим, щоб всі розуміли про дари Духа Святого, щоб жаждали їх прийняти і були благословінням для церкви і для своїх ближніх. Богу нехай буде слава. Амінь. Преклонимося.